Дивись, за 2 роки до того, як недавно вийшов Макрон і казав, що нам потрібна реформа міжнародної системи безпеки, ми не лише це кричали, ми книжку зробили «Нова архітектура людства», де розказали, як можна влаштувати. Вийди, нічого від себе не кажи, вийди, переклади, скажи, ось що пропонує Україна.
Сергію, наші глядачі можуть не знати слово "ми".
Це вже гра.
У двох словах. Коли ти кажеш "ми", Foundation for Future.
Foundation for Future. Я, Бебешко, Нікітін, Чудновський. Чотири людини, які от займаються усякою фігньою під назвою стратегія, як грою. І показують, як, маючи мінімум ресурсів, інтелектом можна грати.
А ще я в своїх намаганнях вивчати всякі речі про стратегію, пам'ятаю, що стратегія починається, коли в тебе ресурсів значно менше, ніж у твого супротивника.
Стратегія взагалі починається, коли ні, мова не йде про ресурси.
Немає ресурсів.
Стратегія створює ресурси, не маючи на меті створити ресурси. Ти просто граєш, тебе захоплює гра, ти здобуваєш нові простори цією грою, а потім ті, хто йдуть за тобою, в цих просторах знаходять ресурси. От так воно виглядає. Стратег не про ресурси. От той, хто грав і придумував в радіо, да, він просто раз і здобув цілий великий простір. А потім люди прийшли, так, чувачки, ні-ні, частоти є, купуємо, купуємо частоти.
Виграти, навіть якщо карти не за тебе.
То це той, хто грав так, він що, про частоти думав? Ні. Це вже після нього прийшли і почали. Каса тут, давай, частоти купуємо. Так само і от топ еліти, вона придумує нові реальності, нові простори, нові часи, нові світи. Будує, відкриває, ти сам про це говориш. Вони не думають про ресурси. Звичайно ж, шановні, в нових світах є ресурси. Вони не думають про ресурси. От мислення влаштовано так, що ти відкриваєш світ. Це інакше мислення. Це мислення світовідкривача. А не те, що, ну, от Колумб, щоб відкрити новий світ, мав якусь мульку сказати владоможцям, які зробили це можливо. Що їм розказав? Дайте мені, там золото є. Це їм зрозуміло.
Ні-ні-ні-ні, мулька була така. Я знаю інший шлях в Індію.
Да. А це знову ж таки золото.